Друзі, вітаємо вас на каналі «Ukrdrone». Сьогодні будемо розглядати одну фічу квадрокоптерів, про яку нам надходить ну дуже багато запитань. І кожному користувачу квадрокоптера буде надзвичайно корисне це відео. Бо при управлінні квадрокоптером виникає безліч ризиків, а перспектива напоротися на дроти чи дерево – один з найстрашніших страхів усіх пілотів. Це величезна проблема, адже дрони сприйнятливі до зіткнень через свою легкість та крихкість, та їх ремонт може коштувати чималу суму. Але дбайливі виробники квадрокоптерів подбали про вирішення цієї проблеми, і тепер у комплектації новинок дві тисячі двадцять другого року ми бачимо датчик виявлення перешкод. Сьогодні будемо тестувати цю функцію на різних пристроях, від бюджетних моделей до професійних. А взагалі, що це за функція? Вона дозволяє квадрокоптеру сканувати довкілля і виявляти будь-які об'єкти на своєму шляху в режимі реального часу. Як тільки дрон фіксує перешкоду, він негайно реагує та облітає її. Принаймні, повинен це робити, а чи буде це на практиці, дізнаємося сьогодні.
Тестувати цю функцію сьогодні будемо на таких моделях. З бюджетного сегменту К сто п'ять Max Е сто та К сто один Max, на дорожчих моделях Р Г сто один Max, К дев'яносто Max і К дев'ятсот одинадцять Max. В останніх моделях цей датчик повинен працювати на всі триста шістдесят градусів.
Візьмемо, до прикладу, модель Е сто. Ось так виглядає цей датчик, він вже автоматично був встановлений, тобто таким ми його і дістаємо з самої сумки. Та є ще моделі, в яких потрібно додатково його встановлювати. Тобто не забувайте перед кожним польотом доставати цей датчик та кріпити до поверхні самого квадрокоптеру.
Відкриваємо захисну частину та обережно закріплюємо датчик зверху коптера до відповідного клацання. Кріпиться він дуже легко та ще раз нагадуємо, що не потрібно нехтувати ним. Взагалі коптер зможе літати і без нього, але це ваша додаткова безпека. Що ж, від слів до справи, йдемо тестувати фішку. Розпочнемо тестування на бюджетних моделях. Перша К сто п'ять Max. Не забуваємо калібрувати пристрій та запускаємо. Зараз ви бачите, що дрон гальмує перед перешкодою, та насправді це ми керуємо пультом, відводячи дрон назад. Сам він не відсканував перешкоду і без нашого втручання врізався б. Так вийшло не тільки з рослиною. Людину ця модель також не визначила як перешкоду. Тому, якщо ви вчасно не зреагуєте, фінал буде приблизно такий. Що ж, спробуємо іншу бюджетну версію – модель Е сто. На ній датчик був вже автоматично встановлений. Запускаємо і літаємо до першої перешкоди. Можливо, датчик запобігання перешкодам погано їх розпізнає через те, що літаємо ми взимку, і навколишнє середовище виглядає неконтрастно, подумали ми. Та дрон все ж таки каже, що справа не в цьому. Не облетів він об'єкт, перед яким мав хоча б пригальмувати.
Є в нас ще модель, в якій датчик виявлення перешкод автоматично вбудований в корпус дрона. Активувати датчик потрібно з пульту керування відповідною кнопкою. Також навмисно керуємо дроном у напрямку перешкоди, і він чудово фіксується та дає супротив. Краще ця функція буде працювати у безвітряну погоду, бо це також впливає на стабілізацію руху. І саме через це інколи ця модель не могла заздалегідь запобігти об'єкту перед собою. Бюджетні моделі дронів не на сто відсотків впоралися з подоланням перешкод. Та це є коптери більше для навчання пілотуванню. Перевіримо, як працює датчик на більш серйозних моделях. Запускаємо К дев'яносто Max і диво, одразу бачимо, що дрон дає супротив. Він миттєво фіксує перешкоду та зависає у повітрі. Джойстиком вказуємо, щоб дрон летів прямо, проте він намагається облетіти об'єкт перед собою. Пристрій дає вам час зреагувати та змінити напрямок руху. І якщо він тривалий час затримується і не отримує вказівок звернути у інший бік, то вже тоді вирушає в сторону перешкоди. Наступна модель ер ге сто один Max. Дрон також з перших секунд польоту розпізнає нас як перешкоду, не облітає, проте миттєво реагує та зависає у повітрі. Пульт керування при цьому видає звуковий сигнал, що допомагає пілоту швидко зреагувати та змінити напрямок. Зараз ви бачите, що ми джойстик піднімаємо вверх до упору, вказуючи дрону летіти вперед, та він гальмує і облітає перешкоду у вигляді нас. Проте не всі моделі середнього цінового сегменту змогли нас вразити. Запускаємо останній дрон на тестування К дев'ятсот одинадцять Max. Датчик встановлювали власноруч, він в цієї моделі значного розміру. Проте, на жаль, не дуже гарно впорався зі своєю функцією. Зараз дрон летить прямо на мене, проте швидкість не скидає. Тому при керуванні будьте обережні або обирайте місця для польоту на відкритому просторі. Якщо ви обрали модель дрону, в якій датчик не дуже гарно працює, ловіть лайфхак. Непоганою альтернативою можуть стати гордість Збройних сил України безпілотний літальний апарат – бойова качка, заряджена жагою до перемоги. Якщо він справляється навіть з кацапською авіацією, то ваші вимоги цілком задовольнить. А взагалі, підводячи підсумок, можемо сказати, що бюджетні дрони, хоча й мають подібні функції, все ж таки поступаються дорожчим моделям. Щоб не розчаруватися у виборі дрона, який, здавалось би, підходить вам по всім характеристикам, не забувайте переглядати відеоогляди на каналі Ukrdrone, або, якщо у вас залишились запитання, ви можете залишити коментар під відео чи звернутися до нашого інтернет-магазину, де спеціалісти проведуть вам бездоганну консультацію.